А от є меморіал 911.
Це імена людей, які постраждали, померли. І тут, я знаю, є, якщо жінка була вагітна, то в дужках написано, ну, хоча б там прізвище дитини, типу, ну, яке би дитина отримала, і пише unborn, типу, ненароджена.
Насправді меморіал прям величезний. Зараз проводять реставрації якісь. А все рівно відчутно, які тут масштаби були. А от Петрішія Ан Сімаролі і її ненароджена дитина. Також це найвища будівля в New York. От якщо є от така квіточка на меморіалі, то це означає, що сьогодні в цієї людини мала